Сьогодні будемо паять серебряною проволокою. 70% серебра. Це кольцо, на якому у мене буде висіти ключ від багажника і від автомобіля. Кинув мокру тряпку, щоб ключі не поплавило. І зараз я покажу очередність цього всього діла. Значить, взяв я кусочок такої проволочки нержавійки із 1,5 міліметра. Нагріваємо до красна. І вмикаємо. І беремо таке зерно флюса. Флюс Акфікс німецький. Потім прикладаємо до нашого стика цю зернинку. Вона розтікається. І все. Беремо серебряний пруток, в моєму случае це півміліметрова проволока. Нагріваємо до красна колечко. До речі, можна теж трошки нагріти саму цю проволочку і теж вмокнути в наш флюс. Тепер гріємо тут. Все. Кольцо готове. Чим хороші ці пруточки, вони дуже тонесенькі. І, виходить, вони мгновенно розтікаються. Їх мало потім іде. До речі, серебряним прутком можна паять стик в стик полотна від ленточної пили. Зараз я вам покажу. От така у нас ленточна пила Енхель. Це сама дешева, яка тільки є на ринку. Но чим вона унікальна, що В неї дуже тонке полотно, приблизно десь то ли 0,6, то ли 0,7 мм товщина. І ми одного разу порвали, порвалася в нас ця пилочка. Ми її буквально так стик в стик соєдинили, припаяли, і вона до сих пор працює. Серебро повинно бути десь приблизно процентів 70, більше 40%. Дивіться. Все припаяно, вже все остивше. Тут залишається тільки пройтися болгаркою, підстукати, вирівняти саме колечко. До речі, цей пруток серебряний, він паяє, по-перше, серебро, по-друге, золото, медь, бронзу, метал з металом. Ну, тобто, все, що в гаражі є, воно все запаяє. Одне єдине условие — це нагріти до красна деталь, яку ви будете паяти. І все, і флюсом обработать. Флюс називається Акфікс. Ну, а вам говорю до побачення, мирного неба, на все добре.